Усім привіт, друзі! Раді вас вітати на нашому каналі Життя на КДЗ. Тайсон ось дрожаки лове, зараз підемо до хати. Їздила, друзі, у секонд-хенд, хотіла Тайсону купити комбінезон дитячий та на нього переробити. Але, ну, на жаль, не знайшла, друзі. Сьогодні на площі Визволення, ну, хто з Кривого Рогу, там секонд-хенд по 41 гривні. Ну, сьогодні самий найдешевший день. Ну, все одно там трохи купила. І Тайсону купила кофтинку дитячу. Ну, спробую, подивлюся, може щось воно якось і допоможе. А як знайду комбінезон, то обов'язково я йому перероблю, бо він, бачите, він в мене вже старенький, бо писали мені, то він у вас хворий, повезіть його в лікарню. Друзі, він в мене не хворий, він вже старенький. І якщо собака привикла постійно знаходитися у теплі, то тільки вона виходить на холод і їй, ну, дрожаки починає ловити. В мене Тайсон, друзі, він не ображений. В мене мої котики, мій собачка, вони всі живуть зі мною в домі, коло обігрівача. У нас наразі температура 24 градуси в моїй кімнаті, де ми знаходимося. Я люблю тепло, я слідкую за своїми тваринками, хоча я їх і з вулиці підібрала, друзі, і сьогодні годувала безхатніх твариночок, там купила голови по 29,97, кажись. То пороздавала, походила собачок, погодувала, там кішечки трохи по дорозі були. Дуже дякую, до речі, хто нам кидає на карту гроші. Карта моя під відео, як завжди. Дуже-дуже вам дякую. Ще писали, ви Тайсону будку здорову зробіть, щоб він там ховався, поки вас немає, поки ви там десь у від'їзді. Друзі, ось будка. Погляньте, це не будка, це хата. Вона дуже тепла, вона оббита уся лінолеумом, в неї є воно такий коврик прибитий, тобто я його можу зачинити, але коли Мірочка була, вони там, ну, бувало, час від часу залазили вдвох там, ну це дуже-дуже рідко було. Ну таке, вольєру це я їм зробила, на що я зробила, так і не розумію, тільки кучу грошей викинула будка ця, вона на що нам потрібна, бо я не признаю, вибачайте, не признаю того, що собака сидить на цепу, сидить у будці. Це там по селах у людей таке. Я, вибачте, я цього не розумію і ніколи не зрозумію. У мене собачки, кішечки бігають, всі, у мене город відчинена калітка, всі бігають де хто хоче. Я нікого ніде не зачиняю. Ось літня кухня у мене.
Вона коли я уходжу, то Тайсон залишається в літній кухні. Ось погляньте, воно він сидить, там в нього ковричок, воно положений. Дверцята завжди я залишаю відчиненими, воно приставляю навіть воно таку железну штуку, щоб двері не зачинялися, коли буде вітер. Це в мене літня кухня, я тут і їсти готую, буває в мене тут газова плита, але вона більш в мене для того, щоб тут, ну як сарай, тут у мене там і консервація, і зерно для курей, ну я вам показувала, хто знає. То таку, Тайсон в мене, вибачте, він мене не ображений ніколи, не їжею, не житлом, не відношенням, нічим, нічим, друзі. Сьогодні, до речі, 28 жовтня, о, чудо, не знаю, чи покаже камера, воно чудо моє. Майсян, да, видно, видно, бачите. Тільки я прийшла, зайшла в хату за телефоном, щоб відео знімати, він забіг до хати. І шипучка теж там, друзі, з ним. Ну, на дворі ось тільки закінчився дощ. У нас дощі на Криворіжжі, до речі, майже постійно от наразі йдуть. Ще мене питали, дуже багато запитань, а як же садити часник, якщо, ну, у всіх регіонах, я так зрозуміла, що зараз дощить, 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 дощить. Друзі, я не такий великий знаток, але, ну, коли ще бабуся моя садила часник, цибулю, то вже до 20 жовтня там якесь церковне свято, каже, я не дуже в цьому розуміюся. Ви знаєте, друзі, Бог в мене воно на небі, все, я не ходжу по церквам, там, по цим всім. То я що пам'ятаю, що до 20 жовтня вже було посаджено і цибуля, і часник. Але, ну, наразі вже, друзі, вибачайте, у нас змінюється клімат, і клімат змінюється з такою швидкістю, що хто знає, що воно наразі. Ще мені писали, обов'язково часник садити при температурі ґрунту 10 гривень, ой, гривень кажу, градусів, а цибуля при температурі тільки плюс 5 градусів. Це все бредятина. Повніша, друзі, садила і при більш низькій температурі, і при більш високій температурі, навіть якщо проросте чи часник, чи цибуля, бо теж писали мені, о, якщо проросте, то все йому капзда, там терепири, все. Нічого не капзда, друзі. У нас вже немає тих холодів, тих морозів, які були раніше. Я у минулому році часник, я вам казала і показувала, я садила перед самісіньким Новим роком. І який він гарний вродив, і як багато його вродило.
І проріс він, друзі, в мене у січні. А у лютому у нас були 14 днів, кажись, мінус 14. Ну, це такі самі великі заморозки у нас такі були. І нічого там не померзло, нічого не все добре, все добре. Ну, що я вам скажу? Я вже казала в минулому відео, багато з якими людьми ми розмовляємо так між собою, то кажуть, що і я так більше до цієї дати подивилась по дощам. Десь примерно отак от 3 листопада я буду висаджувати. Якщо в цей день не буде дощу, якщо б хоча б дня 3 перед цим не буде дощу, то я буду висаджувати 3 жовтня. Якщо будуть дощі, що неможливо прям вкопати землю, що буде таке ото слизько, там прям капець, то ну, буду пізніше садити. І нічого страшного в цьому не буде, друзі. Цього не робіть з цього кінець світу, не буде з цього нічого страшного, якщо ви пізніше посадите, що часник, що цибуля, все воно вкоріниться і все воно дасть нормальний, гарний врожай. Треба, щоб земля була пухкенька, треба, щоб земля була вдобрена, правильно вдобрена. І тоді все, ну і потім добре вхажувати, і поливати обов'язково, і потім все буде нормально, будуть великі головки, які, ну, які потрібно бути. Так що тут, ну, я не бачу в цьому кінця світу зовсім. І баклажани, і солодкий перець, і деякі гіркі перчики в мене ще досі на городі. Хай ростуть. Я не спішу. Друзі, до речі, сьогодні я була у секонд-хенді. Потім десь іще я їздила. А, у магазин заходила, головки купляла безхатнім тваринкам. Потім на почту зайшла, посилочку забрала. В общем, друзі, що мені? Надоїла мені оця длінна тюля аж до полу. В общем, познімала я і в своїй кімнаті, і в слідущій кімнаті. Бо, ну, дивилася в інтернеті, там в Фейсбуці, лазила, лазила, подивилась, а там якісь тюлі коротенькі і дуже гарні. В общем, я замовила два набори. Зараз я ще не розпаковувала. Зараз подивлюся, порозвішую, покажу вам, що воно до чого. Бо, ну, вже не хочу я ото таке длінне, поки знімеш, поки почепиш, поки постираєш, потім розвішувати нема де, бо воно длінне, таке, що і в длину, і в ширину, ну його в баню. Ото малесеньке, таке коротеньке, щоб головне, щоб вікно зачинялося і гарно було. То таке. Ще, друзі, дуже багато сьогодні своїх підписників побачила, дуже багато з ким, ну, розмовляла, зустрічалася. Дуже вас люблю, дуже вас ціную. Всім-всім Дякую. І, до речі, підходять, обіймають, там, дякують. Деякі кажуть: "О, це вона, вона". Знаєте, бояться підходити. Значить, друзі, я сама обична, найпростіша людина. У мене немає ніякої корони. Я не високомірна. Я просто сама проста, друзі, не бійтеся. Я не якась там зірка, хтось зна чого, хтось зна де. Я сама проста людина, яка скупляється в секонд-хенді, яка носить речі з секонд-хенду, взуття з секонд-хенду, я цього не соромлюся, яка ходить по АТБ і шукає знижки якісь акційні. Я цього теж не соромлюся. Я сама найобичніша людина, друзі, я вас всіх люблю, ціную, поважаю, дуже дякую, що ви дивитеся, що ви підписуєте, що ви щось радите на нашому каналі. Все це у нас, друзі, отаку так. І оце я скупилася. Зараз, друзі, покажу, що я купила та по яким цінам. Саме найперше, що я зробила, друзі, це зайшла в аптеку. Я зайшла там в першу попавшуюся, там аптека низьких цін, да, це я на Карачунах була. Купила отакий чай, нефрофіт. Ви знаєте, в мене хворі нирки, то час від часу я оце купую такий чайок, дуже допомагає. Навіть коли от я пропила вже антибіотик, пропила крапельки, але час від часу буває нирки, ну, поболюють. І я просто забула про цей чай і купила, дуже класно допомагає, друзі. Навіть без всіляких ліків він дуже класно допомагає, але якщо тільки самим оцим, тут лікарські трави, тут збір. Треба два пакетика на 150 мл окропу заливати і хвилин 15 настоювати. Я туди ще додаю цукор. Я обов'язково додаю, я не можу просто так пити. То, ну, мені це потрібно, я не можу самі лікарські трави пити. Але він, ну, такий приємний на смак. 3 рази на день треба пити. То я оце купила 108 гривень 20 пачечок. Ну, цього, звісно, замало, хоча б дві таких пачки пропити треба. Але якщо без... Це я вже випробовувала, друзі. Якщо без ліків цей чай пити, то треба дієту соблюдати. Ну, я вже ліки пропила, то я оце хочу ще чайком оцим. То оце так. Так, це поставлю. Так, друзі, і в секонд-хенді. Ай, оце посилочку я забрала. Зараз розвісю та покажу, що за тюль. Бо щось дуже класне, мені сподобалось. 41 гривна в секонд-хенді сьогодні був. Це по вівторкам на площі Визволення, друзі. Це напроти танка, де Сільпо. Оце, ну, бо багато мене питають. Так, зразу хочу показати. Купила отаку кофтинку. Це я Тайсону хочу щось таке змайструвати, щоб йому тепленько було. Це я спробую, друзі. Потім покажу, якщо щось до ума дойде, то все буде добре. Друзі, купила кожані, натуральна кожа, отакі шльопаки. Це по 41 гривні. І я так дивлюся, що вони нові. Не майже нові, а нові. Ось, от дивіться, яка.
Я в шоці. Ось, прям, бачите? Так, на літо це. Але, ну, вони такі, я не люблю, щоб десь мені щось терло, підтирало. Я не буду носити. Друзі, я не ходжу на каблучках зараз. Мені, якщо щось невдобно, я не буду носити. Я можу носити одну річ аж до дирок. От чесно вам скажу, якщо вона мені подобається. Але якщо вона мені не подобається і невдобна, я не буду її носити. То оце, дивіться, які класні. В самий найдешевший день. Так, ну, оце отакі полотенечка купила. Теж ось ніде не порвате, ніде нічого. Це я до цього, на тряпки, друзі. То в частному секторі в мене завжди знадобиться. Ось навіть клейонка, зараз мокра після дощу. Протерти. Ну, все одно, друзі, я це буду все стирати. Перед цим я все з секонду я стираю. Так, отакі рукавички ось. Теж в самий найдешевший день, друзі. Це я купляю, щоб працювати на дворі. Не іменно на вихід, а працювати. Так, потім, друзі, ось велике одіяло, це, ой, цей одіяло, підодіяльник, друзі. Отаке класне. Тут нічого немає, ніяких п'ятнишок, ніяких дірочок. Це двоспальне, велике. Ой, на євро, то знаєте, таке велике, прям велике-велике. Треба мені. І купила отаку штору. До речі, в цей день, сьогодні, штор було просто капець. І вона, до речі, друзі, ось я хочу близько показати. Погляньте, щоб ніхто там не казав, що ви брешете. Вона нова. Просто нова. І ось, дивіться, яка тканина класна. Це я купила, друзі, хочу просто речі. Отака вона, бачите, величенька. Ось. Отак, отак. Отак. Тут ось підкладочка з іншого боку. Отака во. Це я хочу зачинити там, де в мене верхні речі висять у прихожій. Щоб воно не було отакого розчинене. Так, це я все купила, друзі. Це в мене заважило. Ой, десь в мене чек був. А, на 90, ні, це не той, на 98,56. Ось я хочу показати цей чек, бо дуже мене завжди просять показати чек, бо не вірять, що у нас секонд 41 гривна в самий найдешевший день. Ось, дивіться, будь ласка. Друзі, ось тюль жовта і отака бускова. Погляньте. Зараз я розкрию, почеплю і покажу вам. 800 з чимось одна. В общем, 1680 за дві. І за переказ 43,60. Я Укрпошту замовляла. До речі, за 2 дні дійшло.
Друзі, погляньте, яка красотінь. Вообще капець. Ну, друзі, це тут буде воно збиратися, поверху збиратися, коли на вікно буде чіплятися. І тут виходить оце такі ромашки. Ось зверху вони отаково якось наїскось воно відрізано. Дуже добра прошивка. Я переживала, що воно за таку ціну буде таке собі. Ото. Є оце отакі защіпки, щоб оцю тюль можна, це я ось, бачите, прищепками пристібнула, бо по полу може, вона все-таки така не дуже коротка. Вона, навірно, метра зо два, ні, метра півтора. Друзі, метра півтора вона, скоріше за все, отаку у длину. А в ширину, ви бачите, воно ого, ого, я не міряла, друзі, ну отакого воно виглядає. І, в общем, її можна отак от підіймати у різні сторони, що жовтеньку, що біленьку. І отакого колір дуже класний. Прошивка дуже класна, мені подобається. Тут ось можна все оці защіпки, все добре, все є. Ось добре прошито, бачите, колір дуже гарний я обрала. Мені це хотілося іменно на кухню в мене. Ну, в кухні, в домі це такий колір. А собі в кімнату, то я взяла бусковий, мені дуже такий колір подобається. Там є дуже багато кольорів, друзі. Я не знаю сайту, я не буду вам давати, я не рекламую цей сайт, то я не даю назву. Зайдіть в Фейсбук, та він вискакує. А це я в кімнату таку бускову взяла. Ну, бускову, друзі, я не буду вже зараз відчиняти, бо воно знову щось починає покрапувати дощик. Не хотілося б мені, щоб вона замоцюкалась, бо в неї такий, ну, колір, ну, дуже-дуже-дуже ніжний, прям дуже ніжний. І оце, і таку буде легко стирати, а не ото, що в мене по 6, по 10 метрів у длину та тюль, і аж по полу колотиться. Ну, в общем, то таке, то я вже хочу прибрати от все, верніше, я вже познімала в цій кімнаті і в своїй кімнаті. І оце буду вішати оцю гарну тюль. Ну, то, друзі, не знаю, напишіть, як вам. Мені дуже сподобалося, то я задоволена покупками, бо я так дивилась, що ціна така смішна іменно на набір прям, бо обично там сама ота біленька однорядова іде там гривень 500-600, а тут 800 з копійками і от кого гарна красотінь прям. І все прошито, дійсно прошито добре. Мені подобається. Так, друзі, тепер що у нас тут? Воно курі бідні плавають, коротше, оці дощі задовбали, ну хай ідуть, хай земля, на те земля, вона буде.
Трава дуже мокра, ну все одно, друзі, зараз візьму ніж та наріжу курям цієї як її, гірчиці. Друзі, вже ось що я не роблю, верніше, що погода не робить, яка температура, то дощі, то тумани. Нічого у мене, блін, не заводиться. Хто то пише, то блошки, то білокрилки, то якісь мошки, то ще якась фігня заводиться. Чого у мене нічого не заводиться? Ну, блін, ну, друзі, ну воно все зростає, все зростає, все добре. Ось о, вершочки я зрізаю, бо, ну, курочкам, в мене курочки. Якби не курочки, я б її не зрізала, вона в мене так би пото в зиму йшла. Не перекопую, друзі. Я вирішила, ні, хотіла перекопати декілька кусінчиків у цьому році, не хочу я перекопувати. Така погода, по такій грязюці, на що воно надо? Я ото всі роки не перекопувала, отак залишала, воно морозом приб'ється, якщо буде мороз, і перегниє, і дасть свої макро-мікроелементи земельці, і буде все добре. А от дощики ось пройдуть, та треба баклажани позбирати, бачите, вони такі вже хворі, хворі, баклажанам не подобається. Та й перець, мабуть, буду прибирати, бо ну, о, щавель вже попідростав, можна вже курочкам щавель, бо ну, я наморозила, наконсервувала щавля, я ним не дуже користуюся, якщо чесно, то більше курочкам. Кріп. Кріп досі росте, як би там холодно не було, якби не яка погода не була, все одно все добре, все зростає, ось редисочка. Друзі, в мене навіть редисочка нічим не поїдена, воно погляньте, все добре, все добре. Ніхто її не їсть, ніхто її не клює, ніхто не нападає на неї. То, ну, то якось так, так, малинка. Ой, так хочеться малинки, друзі. Оце в такий час іменно так хочеться такого чогось. Хтось знає чого. О, ось, о, Харітейдж. Сорт Харітейдж, друзі, малинки. Ось ця. Така. Ой, солодка, друзі. Таке враження, що чим холодніше стає, тим ця малина стає більш солодшою. Дуже класна. Не гниє, нічого малину не їсть. Вже нема ніяких болячок. То болячки були літом. То жара нам дає таке, скоріше за все. То, друзі, так. Земелька воно у мене під часник і під цибулю я підготувала, вже вдобрила. Коли буду садити, покажу ще, що я буду з тою землею робити і яке ще буду добриво додавати обов'язково. А там, друзі, ну, хай іде той дощ. На той земля є, і деревам треба дощ. Ну, в цьому році, вибачте, посуха така була, що у нас дощів на Дніпропетровщині майже не було. Нам потрібні дощі і наразі. Хай вони йдуть, друзі. Друзі, всім Доброго, гарного дня. Вже у нас вімкнули світло, піду виставляти в інтернет це відео. Бо у нас в Кривому Розі так частенько вже почали вимикати світло. Ну, нічого, ну що поробиш? Ну, що поробиш? Це всюди так. Ну, у нас зараз такий час, що треба якось терпіти це все. Звісно, воно вибішує, звісно, воно не подобається нікому, ніколи б не сподобалось. Ну, зараз ми живемо в такий час, що треба якось розуміти все. То отак, друзі. Слава Україні! Всім гарного дня, всім всього самого найкращого. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Всім всього самого найкращого.